Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Сьогодні у випуску. Золота підкова Черкащини. На Тальнівщині досі гине унікальна пам'ятка архітектури – мисливський палац графа Шувалова. Його реконструкція почалася п'ять років тому. Підготовка до річниці, масштабні роботи до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Влада обіцяє відремонтувати дороги та газифікувати села. Доступні ліки. У Смілі відкрили аптечний пункт мережі «Медичний кошик». Ціни тут на тридцять відсотків нижчі, ніж у приватних аптеках. Змагання за мільйон. Чотири сотні черкащан танцюватимуть на майданці у Києві. Підтримав ініціативну творчу молодь губернатор області Сергій Тулуб. В апеляційного суду Черкаської області новий голова Володимир Бабенко. Сьогодні його представив громадськості голова Вищого спеціалізованого суду України Леонід Фесенко. Володимир Бабенко вісімнадцять років працює у галузі права, з них п'ятнадцять років на посаді судді. Повернення довіри людей до органів Феміди та правоохоронної системи загалом – таку настанову новопризначений отримав від Леоніда Фесенка. Голова Вищого спеціалізованого суду України сподівається, що новий очільник впорається. Серед пріоритетів діяльності – поліпшення умов праці суддівського корпусу.
Умов нема, немає ніяких, бо це жах. Працювати по чотири, по п'ять суддів в одному приміщенні, в одному кабінеті – це жах. І Сергій Борисович дуже ретельно вивчив ці питання. І вже є пропозиції, які, я думаю, певним часом будуть вирішені питання розміщення всіх судів, які розташовані в цьому приміщенні, для того, щоб апеляційному суду було це приміщення повністю.
У Черкасах закрили підпільний цех з виробництва горілки. Активна діяльність одного з жителів Черкаського району зацікавила податківців. Чоловік налагодив виробництво оковитої у власному будинку. Спирт та воду змішував і розливав по пляшках. Готову продукцію збував на ринках та знайомим за прийнятною ціною. Під час обшуку податкова вилучила сорок пластикових каністр з водно-спиртовою сумішшю. Вони й стануть доказами в кримінальній справі за незаконне виготовлення, зберігання і збут підакцизних товарів. На горе виробника чекає покарання від п'яти до десяти років ув'язнення.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. На Черкащині гине унікальна пам'ятка архітектури – мисливський палац графа Шувалова. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя вельможа звів його як маєток для своєї родини. Білосніжну будівлю оточував величезний дендропарк. Після революції у палаці працювали кілька навчальних закладів. В часи війни німці облаштували в ньому санаторій для пілотів Люфтваффе. А на початку вісімдесятих років в будівлі оселився музей хліборобства. П'ять років тому місцева влада мала намір реконструювати палац, роботи почалися та через брак грошей і досі тривають.
У дві тисячі шостому році за оригінальними кресленнями датського архітектора Андреса Клеменса мисливському палацу намагалися надати первісного вигляду. На час реконструкції звідси виселили музей хліборобства. З держбюджету на реставраційні роботи обіцяли виділити сімнадцять мільйонів гривень. Будівництво почалося, але через рік його припинили через брак грошей. Два місяці тому з цієї ж причини звідси пішла і охорона, залишивши старовинну будівлю на грабунок вандалів. Краєзнавець Олег Шатайло розповідає, мисливський палац графа Шувалова – унікальна пам'ятка архітектури. Його зводили за всіма канонами тодішнього паркового мистецтва. Дендропарк, який оточував палац, за красою міг зрівнятися лише з Софіївським в Умані. Нині ж замість нього тут непролазні хащі.
Парк занедбаний, він не знищений, він занедбаний. От, його можна відновити так само, як можна, я думаю, відновити і палац. От, якщо ми його втратимо, то тоді не буде, не буде що показати і нащадкам нашим.
Вже п'ять років родинний маєток Шувалових знаходиться на балансі обласного управління капітального будівництва. На поновлення робіт в бюджеті немає грошей. Скільки коштуватиме реконструкція палацу, зараз чиновники навіть бояться уявити.
Ми отримали від Державної служби охорони культурної спадщини відмову і надії на те, що це візьметься за фінансування цих робіт держава, нема на слідуючий бюджетний рік, тому необхідно шукати потужного інвестора, який візьме в оренду і доведе пам'ятку до потрібних кондицій.
На розробку кошторисної документації та пошуки інвестора піде не один рік, зізнаються в обласному управлінні культури. Тальнівські краєзнавці побоюються, за цей час маєток Шувалових просто розберуть по камінцях.
Масштабна підготовка до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка набирає обертів на Черкащині. Вже зроблено капітальний ремонт музею Кобзаря, реставрована його могила та облаштовано верхній парк у Каневі. Найбільші зміни відбудуться в Черкаському районі у селі Будище, Звенигородському районі у селах Моринці, Шевченкове, де народився та ріс майбутній поет. Загалом же розпорядженням Кабміну визначено шістнадцять об'єктів в нашій області, пов'язаних з ім'ям Шевченка. Окрім цього, влада обіцяє відремонтувати дороги та газифікувати села.
Саме налагодженням інфраструктури розпочнеться підготовка до свята у Вільшані. Село проведуть газ, відремонтують, а частково й прокладуть дорогу до Зеленої діброви, де похована старша сестра поета. А ще зведуть йому пам'ятник. В Моринцях реконструюють хати Копія та Бойка, де Тарас народився та ріс. В Мошнах облаштують музей.
Музей, який по селі Мошни буде створено, виділено триста тисяч гривень. І зараз проводиться процедура викупу цього будинку. Потім, коли буде ця процедура завершена, запрошені будуть спеціалісти і буде створюватися, скажімо, музей того часу, скажімо, коли, коли жив Тарас Григорович Шевченко.
Кошти переважно надходитимуть з державного та обласного бюджетів. Втім, в управлінні культури Черкаської облдержадміністрації сподіваються і на допомогу меценатів. До співпраці широко залучатимуть і столичних фахівців.
Ми працюємо зараз над дизайнерами, які могли б відтворити, які відтворюють, вірніше, місцину цю того саме часу. От, і йде робота з нашим краєзнавчим музеєм і з київськими фахівцями для того, щоб наповнити цей музей змістом.
На черзі зведення Тарасової церкви, створення Шевченківського центру на базі Канівського училища та облаштування співочого поля. Останній планують відкрити хоровим міжнародним етнофестивалем.
Відтепер ціни на ліки у Смілянській міській поліклініці будуть доступними. Тут відкрили аптечний пункт мережі «Медичний кошик». Це вже шостий об'єкт, який з'явився у районному центрі в рамках реалізації соціальних реформ президента. Ціни тут нижче на тридцять відсотків, ніж у приватних аптеках. Тож, щоб витримати конкуренцію, останні змушені будуть переглянути свою цінову політику.
Під оплески та вітальний марш у Смілі відкрили шостий аптечний пункт у мережі «Медичний кошик». Працівники лікарні говорять, що реалізація таких проєктів полегшує життя пацієнтам, а не їх гаманці.
Дійсно, вони сприятимуть покращенню в лікувальному процесі наших хворих, тому що дійсно в цих аптечних пунктах у них дуже великий асортимент і широкий ліків, а також доступні і низькі ціни.
Забезпечувати хворих високоякісними ліками за прийнятними цінами – таке головне завдання мережі аптек «Медичний кошик», говорить організатор соціального проекту. Вони переконані, що міські приватні аптеки також знизять ціни, щоб протриматись на ринку фармації.
Є обмеження в торгівельній націнці, а саме десять відсотків на вітчизняний перелік препаратів і на весь імпорт до п'ятнадцяти відсотків, що в свою чергу дає можливість хворим закуповувати ліки якісні і за доступними цінами.
Загалом у Черкаській області вже функціонує п'ятнадцять об'єктів мережі «Медичний кошик». На Смілянщині до кінця вересня планують відкрити ще три аптечні пункти.
Цифрове телебачення стає доступнішим. Вже найближчим часом малозабезпечені українці почнуть отримувати безкоштовні телетюнери. Їх доставлятимуть поштою тим, хто встиг оформити заяву у місцевих відділеннях соціального захисту населення до першого липня. Тепер, згідно зі списками, пристрої доставлятимуть безпосередньо до домівок заявників.
вісімсот вісімдесят п'ять тисяч українців гарантовано отримають безкоштовні телетюнери. Це всі ті, хто до першого липня оформили відповідну заяву. Таку можливість держава надала інвалідам першої та другої групи, а також інвалідам війни. Оформити заявку могли й ті, хто виховує дитину-інваліда, малозабезпечені сім'ї, а також ті українці, які мали право на субсидії в опалювальний період дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років. Зробити це повинні вони були у відділеннях соціального захисту населення. Опитувані зізнаються, часу на оформлення витратили небагато.
Недовго, недовго, быстро. П'ять хвилин.
Я заполнял, потому что уже по возрасту зрение слабое. Ну, будем говорить так, десять минут.
Ну, я не знаю, минут пять или десять. Минут пять.
Чекати на телетюнер пільговикам доведеться теж недовго, обіцяють у Держкомтелерадіо. Вже найближчими днями перші партії з пристроями поїдуть у регіони. Отримати їх можна буде у найближчому відділенні Укрпошти.
Это произойдет уже в течение ближайших месяцев. Я думаю, что до первого октября все получат свои телетюнеры, те, кто написал такие заявки. Мы уже получили первую партию телетюнеров в количестве пятидесяти тысяч штук. Укрпочта будет осуществлять их доставку вот уже с понедельника.
Встановлювати ж пристрої українцям доведеться самотужки. Однак фахівці наголошують, це не складніше, аніж приєднати до телевізора звичайну антенну. Однак кімнатна антена теж знадобиться. Без неї телетюнер не працюватиме. Такий пристрій вже може приймати двадцять національних телеканалів кращої якості. Однак незабаром список розширять до тридцяти двох. За підрахунками Держкомтелерадіо, до дві тисячі п'ятнадцятого року вся Україна має перейти на цифру. Потому українські телеприймачі від'єднають від аналогового сигналу.
Если раньше э, аналоговый сигнал передавался с помощью аналоговых передатчиков, обычных передатчиков, э, на одной частоте э, передавалась одна программа, то сегодня на одной частоте можно передавать до десяти-одиннадцати программ. Речь идет в первую очередь об экономии радиочастотного ресурса и о значительно большем и лучшем качестве передачи и приема телевизионного сигнала, качество картинки и качество звука.
Поліпшити якість картинки та звуку українці можуть вже зараз, придбавши телетюнер у торгівельній мережі. Вартість пристрою стартує від п'ятисот гривень, однак, придбавши один раз, отримуєш цифрове телебачення високої якості без будь-яких обмежень та доплат, наголошують фахівці.
Велике зібрання на семінар до Черкас з'їхалися директори всіх екологічно-натуралістичних центрів України. Все для того, аби обговорити проблеми позашкільної освіти. Таких масштабних заходів освітнього спрямування місто не бачило майже три десятки років. Він триватиме з третього по шосте липня. За цей час педагоги матимуть змогу поділитися досвідом та на власні очі побачити систему позашкільної освіти Черкащини. Протягом семінару учасники побувають у Каневі, а в Золотоніському районі відвідають школу Коробівського шкільного лісництва.
Ми перший раз тут за тридцять років така, такий контингент людей. І, власне, хочемо ще раз подивитися, зміряти, прицілитись, яким чином і якою дорогою позашкіллю рухатись на Україні.
Чотири сотні черкащан танцюватимуть на Майдані у Києві заради виграшу одного мільйона гривень. Наше місто стало одним із дванадцяти, які візьмуть участь у популярному танцювальному шоу. Підтримав ініціативну творчу молодь губернатор області Сергій Тулуб. За першими зборами команди спостерігали наші кореспонденти.
Подруги Аня та Карина професійно займаються танцями більше семи років. Коли почули про відбір учасників для участі у популярному танцювальному шоу, одразу вирішили прийти на реєстрацію.
Ми вирішили прийти з нашого танцювального клубу «Еліт Танц», це бальні танці, і якби підтримати Черкаси на цьому шоу.
А ось чотирнадцятирічний Роман любить грати у футбол. Втім, заради перемоги Черкас готовий навчитись танцювати.
По-перше, потрібно підтримати дух міста, е, потрібно, е, ну, щоб Україна побачила, що Черкаси – це також потужне місто і має чимало талановитих дітей, які вміють танцювати.
Танцювальна майстерність не має значення. Головне – бути уважним, креативним та мати велике бажання перемогти. У цьому переконаний головний тренер черкаської збірної Максим Оробець. Хлопець каже, на що витратити мільйон у разі перемоги вирішуватиме команда.
Е, яка у нас мета буде, это мы будем определять. У меня есть идея, чтобы мы определили это все вместе нашей командой. У нас будет открытое, так сказать, голосование, предложение, где люди будут э, в- ну, пропонувати все, что им нравится.
Перше тренування відбудеться десятого липня у Черкаському манежі, а вісімнадцятого серпня команда із двохсот черкащан вже дивуватиме глядачів шоу своєю майстерністю на презентації у Києві. Надалі буде задіяно чотири сотні танцюристів.
Завтра будуть інші новини, як завжди, більше їх на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Людмила Шевченко підготувала свіжу добірку цікавих спортивних подій. З ними вас ознайомить вже за мить.
Я вітаю вас і про новини спорту у наступні п'ять хвилин. Україна підбиває підсумки єврочемпіонату з футболу. Іноземні ЗМІ відзначають високий рівень підготовки нашої держави до євро, а гості дивуються привітності українців. Неабияку роль у такому позитивному сприйнятті України зіграли ті, хто найчастіше спілкувався із іноземними вболівальниками – це волонтери. Найкращим з них особисто подякував прем'єр Микола Азаров.
Близько чотирьох з половиною тисяч волонтерів працювали в Україні під час Євро дві тисячі дванадцять у приймаючих містах. Молоді люди, які володіють англійською та іншими іноземними мовами, допомагали гостям чемпіонату зорієнтуватися у містах, порозумітися, надавали мовну підтримку у медичних центрах, допомагали з транспортом, у фан-зонах, кемпінгах. Як результат, тисячі іноземних вболівальників відкрили для себе яскраву, доброзичливу та гостинну Україну. Найкращим волонтерам особисто подякував прем'єр Микола Азаров.
От вашей работы, бескорыстной работы по много часов в день, зависело то, с каким настроением наши гости будут находиться в Украине. Вы не строили дороги, да, асфальт не укладывали, бетон не месили, но вы делали очень важное дело, вы создавали репутацию нашей страны.
Працювали добровольці безкоштовно по вісім годин на день. Утім, вони не скаржаться, навпаки, запевняють, що отримували неабияке задоволення від спілкування з гостями Євро. І, звичайно, почували, що роблять свій внесок у те, якою Україна запам'ятається тим, хто вперше її відвідав. Кажуть, не почули жодних нарікань, лише слова подяки за допомогу. Загалом іноземці цікавились, як знайти стадіон, готель, місця відпочинку. Та іноді волонтери чули і незвичайні звернення.
З самого початку, е, саме де розташовувався лагерь шведів, не, спочатку не було в них води, і от до нас хлопці, зовсім молоді хлопці підходили і запитували, де ми можемо помитися. Ми намагалися відправити їх, можливо, в готелі. От.
Моя робота заключалася в тому, що це була мовна підтримка лікарів як швидкої медичної допомоги, так і диспетчерів центральної міської станції швидкої медичної допомоги. І, в принципі, це така відповідальна робота. Я думаю, що саме через те я тут, що така ланка досить, ну, за яку я відповідав, в принципі, вагома, оскільки від цього залежало людські, залежало людське життя в першу чергу.
На знак подяки волонтери отримали почесні грамоти та годинники. Та найціннішим вважають досвід, що отримали від спілкування з гостями з інших країн. Для когось він стане в пригоді у майбутній кар'єрі, а дехто радіє, що знайшов на чемпіонаті нових друзів.
До початку футбольного сезону готуються не лише гравці футбольного клубу «Славутич». Центральний стадіон Черкас теж приводять до ладу. У планах же будівництво ще одного запасного футбольного поля, створення парковок та встановлення нового табло.
Ми маємо досить хороший стадіон. Правда, ті роботи, які ми запланували, ми їх виконуємо. Сьогодні важливо дійсно все-таки Табло, яке необхідне по вимогах регламенту професіональної ліги. Також ми маємо вже освітлення, ми його протестували. Плануємо багато дечого зробити, адже і треба все-таки запасне поле, щоб воно було дійсно необхідне для підготовки гравців, для проведення турнірів дитячих. І над цим треба працювати, і працюємо. Оздоблюється територія, приведено до порядку. Зараз ведуться роботи над тим, щоб забезпечити парковку для автотранспорту.
У липні до обласного центру з'їдуться найсильніші велосипедисти та триатлоністи країни. Вони візьмуть участь у відкритому чемпіонаті України з велоспорту серед юнаків, що відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня на Смілянському шосе. Наприкінці ж місяця, двадцять восьмого липня, у долині Троянд стартує відкритий чемпіонат України та чемпіонат міста Черкаси з триатлону. З чого складається раціон спортсмена? В системі підготовки здорове харчування – це один із основних факторів, який дає можливість досягати бажаних висот. Спортивна редакція Черкаської служби новин вирішила дізнатися, що їдять черкаські зірки спорту та де беруть сили на виснажливі тренування. Основним принципом роботи спортсменів є не лише фізичні навантаження, а й збалансована система харчування. Тому меню спортсменів дуже різноманітне та індивідуальне. Кожний вид спорту потребує окремих продуктів, які містять достатню кількість жирів, вуглеводів та вітамінів. Неодноразова чемпіонка світу з фітнесу Оксана Оробець один із секретів успіху вбачає у спеціальній дієті. Аби завжди бути у відповідній формі, доводиться дотримуватися відповідної дієти. Її меню складають продукти, які містять вуглеводи, білки та вітаміни.
Тогда уже это идет окончание подготовки, там последняя неделя, она практически у всех одинакова, потому что э, из продуктов остается, это э, практически в рационе остаются одни белки. Одни белки это, это мясо, это рыба, да, э, углеводы очень мало, то есть там буквально уже углеводы высчитываются в граммах, не буквально так оно и есть.
Майстер спорту з легкої атлетики Олексій Гордієнко енергію та силу черпає від споживання свіжих та калорійних продуктів. Основним компонентом у меню атлета є м'ясо, причому будь-якого приготування. Його щоденний раціон не обходиться без цього продукту, а от на сніданок він завжди їсть кашу.
В мясе содержатся все заменимые и незаменимые аминокислоты. Поэтому я не представляю спортсмена, который не кушает мясо.
Тож смачна та здорова їжа поряд із талантом дають нашим спортсменам сил, енергії та можливість завжди бути у гарній формі. Тож і ви слідкуйте за своїм меню, будьте здоровими та бадьорими. А спортивна редакція новин вже працює над новим випуском. До побачення!
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області четвертого липня вночі буде шістнадцять-двадцять один градус, удень двадцять сім тридцять два. У Черкасах вночі слід очікувати вісімнадцять-двадцять градусів, удень двадцять дев'ять тридцять один. Температура води у Дніпрі біля Черкас двадцять чотири градуси. Атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Цього дня варто чекати мінливої хмарності, вночі без опадів, вдень у Черкасах та місцями по області невеликий короткочасний дощ, місцями по області гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. До кінця поточного тижня суттєвих опадів не очікується, але в денні години місцями по області можливі невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Температурний фон залишатиметься підвищеним вдень. Температура повітря становитиме двадцять сім тридцять два градуси, уночі сімнадцять двадцять два. А за церковним календарем четвертого липня відзначається День священномученика Терентія, єпископа Іконійського. У минулі часи помітили, якщо цей день спекотний, то грудень буде морозним. Цього дня зацвітає липа.